Сьогодні ми відкриваємо наш усний журнал, присвячений Дню білої стрічки та старту щорічної міжнародної акції «16 днів проти насильства». Ця важлива подія, яка нагадує нам, що насильство не місце в нашому житті, у нашому суспільстві та в нашому майбутньому.
Важливо, щоб кожен з нас усвідомив, що насилля проти жінки – це не міф, а реальна проблема, якої навіть у 21 сторіччі потерпають українські жінки.
З жалем засвідчується жахливий факт, що війна, розпочата Російською Федерацією на території України у лютому 2014 року, пов'язана з різними формами насильства щодо жінок і дівчат. Намагаючись знайти прихисток під час конфліктів, жінки та дівчата стають ще більш вразливими. Їм загрожує насильство, сексуальні домагання та зґвалтування. За інформацією експертів, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей. Згідно зі статистикою, понад 80% це насильство чоловіків щодо жінок.
Суспільство часто засуджує жінок, що постраждали від побоїв чи сексуального насилля, мовляв, вона сама винна. Тому часто, коли жінка зазнає фізичних знущань, їй кажуть вдома: треба було йти геть. А коли її зґвалтували на вулиці, треба було сидіти вдома. Проте в правових рамках ООН чітко прописана важлива істина, що жінки потерпають від насильства не через те, що вони погані, а через те, що вони є жінками.
Насильство – це не лише про фізичні дії, це будь-яка поведінка, що принижує, принижує гідність, обмежує свободу або завдає шкоди психологічної, економічної чи емоційної. Бути байдужим означає дозволяти насильству існувати. Кожен із нас може зробити важливий крок – сказати стоп образам та приниженню, підтримати друга чи однокласника, який потрапив у складну ситуацію, звернутися за допомогою або порадити, куди можна звернутися іншим.
В Україні працюють гарячі лінії, центри підтримки та служби, які надають допомогу постраждалим. Національна гаряча лінія 116 23, поліція 102, служба у справах дітей, центри соціальних служб. Головне пам'ятати, ми не маємо мовчати, коли бачимо несправедливість.
Ми часто кажемо, що хочемо жити у безпечній, сучасній і сильній Україні. Але безпека починається з кожного з нас. З того, як ми говоримо одне з одним, як підтримуємо тих, хто поруч, як реагуємо на несправедливість. Нехай ці 16 днів будуть початком щоденних 365 днів проти насильства. Дякуємо за увагу!
Вам дякуємо.